Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Конгрес Сполучених Штатів Америки повернувся до роботи після тривалої відпустки. І, власне, питання номер один, яке стоїть перед законодавчим органом Сполучених Штатів Америки, виходить з прийняття законодавства, так, яке продовжить фінансування уряду, враховуючи, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року завершується фінансовий рік, і якщо не буде прийнято якогось рішення в цій позиції, то це призведе до шатдауну з першого жовтня цього року, так, призупинення роботи уряду. Ми попередньо говорили про різні варіанти, які можуть ухвалитися Конгресом Сполучених Штатів Америки. Це може бути формат короткострокових резолюцій, те, що ми спостерігали в четвертому кварталі двадцять третього року, першому кварталі двадцять четвертого року. Другий варіант – це довгострокова резолюція. Власне, Майк Джонсон виступив з відповідною ініціативою минулої п'ятниці, так, на шість місяців там пропонується відповідна резолюція з збереженням фінансування на рівні минулого року, але там є нюанс, про це ми будемо зараз говорити. І, власне, третій варіант – це прийняття самих законопроєктів щодо фінансування уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стандартна дилемна ситуація для Конгресу в вересні будь-якого року, особливо коли Палату представників контролює одна політична сила, а Сенат інша. І то навіть коли Конгрес контролюється обом-, однією політичною силою, то, власне, також можуть виникати проблеми, враховуючи, що в Сенаті необхідно шістдесят голосів, так, для просування такої ініціативи. Власне, у зв'язку з цим видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою очільник Пентагону Ллойд Остін звернувся з листом до Конгресу, закликаючи законодавців не затверджувати тимчасову бюджетну резолюцію, яка залишає на шість місяців витрати на рівні дві тисячі двадцять четвертого року і не дозволяє відкривати фінансування для нових програм. Натомість, каже Остін, Конгресу варто затвердити закон про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Очільник Пентагону вважає, що тимчасова резолюція стане спустошливою і зашкодить фінансуванню програм відомства, може призвести до необхідності заощаджувати кошти, включаючи на поповнення запасів зброї після передачі Україні. Про це повідомляє агенція Associated Press, яка має копію листа. Це зовсім негативний симптом для України, щоб там були якісь заощадження коштів для поповнення запасів. Тому що якщо там буде призупинення цієї процедури, в нас знову можуть виникнути проблеми з постачанням озброєння за спеціальними президентськими повноваженнями, коли ця зброя надається нам зі складів і потрапляє до нас за короткий проміжок часу. Вимагаючи від міністерства конкурувати з Китаєм, не кажучи вже про керівництво конфліктами в Європі та на Близькому Сході, довгострокова бюджетна резолюція зв'язує нам руки. Тут потрібно підкреслити, що це саме довгострокова ініціатива. Про це написав Остін в листі до голів комітету з асигнувань Сенату та Палати представників, про що говорить Associated Press. В п'ятницю минулу спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон запропонував Конгресу затвердити тимчасово довгострокову бюджетну резолюцію, яка б діяла до березня дві тисячі двадцять п'ятого року і, власне, яка б забезпечила фінансування уряду на рівні минулого року. Проте в законопроект також включається вимога підтвердження американського громадянства при голосуванні на виборах, про що ми також раніше говорили, що Палата представників прийняла такий законопроект, який буде змушувати виборця додатково підтвердити те, що він є американець і, власне, може брати участь у голосуванні. Бюджетну пропозицію Джонсона також розкритикували в Білому домі. В заяві на сторінці Білого дому в понеділок, дев'ятого вересня, йдеться і про ризики, які довгострокова тимчасова бюджетна резолюція становить для Пентагону. Це сигналізує нашим союзникам та супротивникам, що Сполучені Штати не віддані своїм пріоритетам національної безпеки, мовиться в документі. Джонсон пропонує затвердити бюджетну резолюцію вже цього тижня, коли Палата представників, власне, вже повернулась до роботи. Однак ей пі зазначає, що навіть у випадку затвердження Палатою представників законопроект може не пройти Сенат, і це зрозуміло, чому він може не пройти, оскільки там більшість за демократами.
Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер звернувся до сенаторів із листом, в якому наголосив на тому, що пропозиція щодо тимчасової бюджетної резолюції, запропонована республіканцями, не є прийнятною, однак висловив готовність працювати над компромісним варіантом. Зрозуміло, що без компромісу нічого не вирішиться, буде просто шатдаун, якщо не буде ініціативи до кінця тридцятого вересня цього року. Знову і знову ми віднаходили компроміс, щоб затвердити суттєві закони, щоб запобігти шатдауну і уникнути дефолту, поповнити ФІЗА та ФА, забезпечити фінансування для наших друзів в Україні, надати кошти нашим союзникам в Ізраїлі і забезпечити гуманітарну допомогу для невинних цивільних в Газі, йдеться в листі Шумера до сенаторів. Ну і далі Голос Америки говорить, що Конгрес має прийняти рішення щодо бюджету до тридцятого вересня, щоб уникнути шатдауну. Загалом це стандартна ситуація для Конгресу Сполучених Штатів Америки в період часу вересня, враховуючи те, що Палату представників контролює одна політична сила, а Сенат інша. Але також можна зазначити, що якщо Конгрес повністю контролюється однією політичною силою, це також не означає, що все буде відбуватись просто для відповідної політичної сили щодо ухвалення бюджету, тому що для того, щоб таке рішення було ухвалено в Сенаті, так, щоб воно почало розглядатися, так, і просуватись, там необхідно шістдесят сенаторів. Ми можемо згадати, які були перипетії в контексті ухвалення бюджету в період дев'ятнадцятого фінансового року, коли Трамп хотів отримати кошти для будівництва стіни, а, власне, демократи в Сенаті зазначали, що ми таке рішення підтримувати не будемо, і це призвело до тривалого шатдауну. Це якщо говорити про певні випадки, які стосуються розгляду відповідних законопроєктів, так, які стосуються бюджету. Тому ми будемо слідкувати за тим, як Конгрес справиться з завданням ухвалення будь-якого рішення щодо бюджету. І, власне, це важливе питання, так, враховуючи те, що Україна, вона є залежною від Сполучених Штатів Америки, в першу чергу в постачанні озброєння. Жодних затримок тут бути не може, враховуючи також ситуацію, яка є на лінії фронту.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!